Ісус Христос, особливо в Євангелії від Матея, дуже багато навчає. Так євангелист подає своє Євангеліє, там є багато навчання. І звісно, що Ісус навчає про Царство Боже, дає людині добру новину. Але щоб пояснити, що таке Царство Боже, Царство Небесне, то це досить нелегко. Пояснити неземні речі, пояснити речі якби не з цього світу, пояснити те, що не з цього світу, неземне, пояснити земними словами, земними поняттями, земними порівняннями. І тому Ісус Христос багато подає прикладів, що Царство Боже подібне до, і перераховує один приклад, другий, третій. Сьогодні ми маємо два приклади, що подібний до скарбу і подібний до людини, купця, який цей скарб здобуває, продаючи все, що має. Тобто показує, що Царство Боже – це скарб над скарбами, це щось найбільше, найдорогоцінніше, найкраще. Настільки дорогоцінне, настільки добре щось, що заради нього варто позбутися всього іншого. Ісус не каже, що задля Царства Божого, щоб його здобути, нам треба позбутися якихось недобрих речей, лихих, гріха. Це само собою зрозуміло. Ісус каже, що задля Царства Божого варто віддати добрі речі. Варто віддати те, що до цього часу для тебе було вже, можливо, скарбом. Ти щось вже цінував, цінувала, щось здобув, здобула, щось мало вартість в твоєму житті, а тут є щось краще. І тому йде, продає все, що має, і купує це поле, і здобуває цей скарб. Тому Ісус Христос в іншому місці казав, що як важко багатому війти в Царство Боже. Тобто, якщо хтось має якісь інші скарби, якісь в чомусь іншому має своє багатство і в ньому покладає свою надію, як важко війти в Царство Боже. Не сказав, що неможливо, бо для Бога все можливо, але сказав важко, бо серце людське вже до чогось, до когось прив'язане. Там, де є царство, там не може не бути царя. І тому, вибираючи Царство Боже, ми вибираємо того, хто царює. А Ісус Христос в іншому місці сказав, хто любить батька, матір більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто любить сина, дочку більше, ніж мене, той недостойний мене.
Господь не каже, що все, що маєш на світі, всіх, кого маєш, що це неважливе, що це не треба любити, не треба поважати, не треба здобувати. Ні, це все багатство і це все Боже благословіння. Але каже, пам'ятай, що є щось найважливіше, понад тим всім. Те, що ми сьогодні прийшли на Євхаристію зранку, це вже багато свідчить про нас. Не то, що ми були ідеальними, кожен з нас грішний, кожен має свої проблеми духовні, моральні, фізичні і так далі. Але те, що ми є на Євхаристії, це вже говорить про те, що для нас є цінним дійсно це Царство Боже. Що ми зранку могли багато іншими речами займатися. Але ми вибрали, щоб прийти все-таки на тих півгодини, принаймні на Євхаристію. Це свідчить про те, що ми любимо Господа, що ми Його цінуємо, що Він для нас є дійсно скарбом, що ми без Нього не хочемо почати свого життя, почати свого дня. І приходимо, але що відбувається на цій Євхаристії? Вертаємось до першого читання сьогодні. Мойсей, коли на Синай горі розмовляв з Господом, він набирався його сяйва, Божого сяйва. Він з ним перебував, він з ним розмовляв, він дивився на Бога, хоча не знаємо, як це він бачив того Бога, якими очима, як, невідомо, але факт залишається фактом. Він був з Богом, спілкувався віч на віч, і в нього обличчя сяяло. Ми сьогодні приходимо на Євхаристію зустрітися з тим самим Богом. Ми Його чуємо Слово, чуємо Його науку, приймаємо Його в своє серце під видом хліба, в святому причасті. Дай Боже, щоб ми вийшли з цього храму сяючими. Може, не так видимо, щоб від нас блищало, але щоб кожна людина, яку зустрінемо, щоб те, що будемо говорити, те, що будемо робити, як будемо жити цей день, проживати, щоб всі ці наші слова, ці наші думки, ці наші вчинки, вони сяяли, щоб вони свідчили про того, кого ми сьогодні з самого ранку зустріли. Амінь.